Всім привіт на моєму каналі! Я продовжую роботу над своєю картиною, картою України. І хочу, звичайно, показати вам, що я вже виклала на сьогоднішній день. Ви бачили в попередньому відео, що в мене вже був готовий верхній фон, верхня частина фону на картині. <clears throat> І ось буквально за два дні я виклала ось цю частину, декілька блакитних квіточок, і зараз викладаю жовті квіти. Я, знаєте, викладаю цю картину, можна сказати так, набігами. Прибігла там на десять вільних хвилин, сіла, повикладала, є там п'ять хвилин вільних повикладала. Деколи можу там на п'ятнадцять-двадцять хвилин присісти повикладати. І ось так потрішки в мене просувається ця робота. Зараз викладаю ось такі яскраві жовті стрази. Гарно виходить картинка. Повикладаю буквально десять хвилин і буду їхати до своєї сестри. Треба по справах. І заодно хочу вам показати нову, дуже милу, маленьку, пухнасту дівчинку, яка з'явилася в нашій великій родині, а точніше в сім'ї моєї сестрички. Це маленьке собачатко, маленька дівчинка, маленьке цуценятко. Дуже гарне, миле взагалі. У мене дуже від неї багато позитиву, дуже вона прикольненька. І, звичайно, це маленьке чудо хочу показати вам. Так що зараз я трішки повикладаю стрази і візьму вас з собою до своєї сестри. Сьогодні буде таке не дуже розмовне відео, малоінформативне, але, знаєте, я поставлю на фон музику і це буде таке просто відео-релакс. Я думаю, таке теж інколи потрібно подивитися. Алмазки теж небагато буде в сьогоднішньому відео. У мене, звичайно, щодо алмазних відео дуже багато планів є, дуже багато чого цікавого хочу вам відзняти. Звичайно, у нас сьогодні таке життя, що планувати немає як, тому що всі ми живемо одним днем, ніхто не знає, що може бути завтра. Але в будь-якому випадку віримо в краще, віримо в світле майбутнє нашої країни, нашого народу. Зараз я трішки повикладаю ці жовті стрази. І вже в слідуючому включенні покажу вам нашу маленьку милоту. Приїхала я зі своїми дітьми до сестри.
Це мій Лакі, ви його вже знаєте. А в моїй сестри з'явилася ось така маленька дівчинка в сім'ї. Настя, як правильно порода?
Тефі. А, кавапу.
Кавапу. Є мальтіпу, а це кавапу. Звати її Тефі, цю красуню. Вона грається іграшкою. Тефі, покажися, покажи свою милу мордашеньку.
Тефі. Та потім погризеш своє плаття.
Тефі.
Тефі.
Вона в новому платі і почала його пробувати на зуб. Що ж це таке на неї вділи?
Тефі.
Дуже мила, гарна маленька дівчинка. Настя, їй два місяці, да?
Угу.
Кнопочка. Ну, Лакі у нас вже дорослий парень, йому буде скоро чотири роки. Дашуля, дасиш Лакі водички, він хоче. Добре. Тефі, ти покажешся, чи будеш своє платячко там пробувати? Тефуль, ляля, сховалася. Хочу познімати вам цю красоту, показати, а вона не дається. Вона собі своє плаття там кнопочку знайшла і грається. Тефі, лялечка. Ой, яка маленька дівчинка. Ой-ой-ой. Ти красуня маленька. Зайка така. Бусінка. Яка вона класна. Тефі. Боже. Подивіться на цю дитину, подивіться, що вона витворяє. Тефі, лялечка, яка ж ти гарненька. Така малесенька, там Лакі проситься. Прийшов мій Лакі, зараз будуть гратися. Наші кнопочки малі. Лакі не можна, вона маленька. Лакі! Лакі, я тобі дам. Лакі. Милота. Погралася, втомилася, лягла відпочивати. Зараз будемо їй знімати плаття, вона хвилин десять в ньому побігала. Ми потішилися, бо це дуже мілашка вона в цьому платі, вона без плаття, просто прелість. Але вділи таку обновочку їй, щоб потішитись нею. Зараз будемо знімати, вона буде собі вже бігати без платтячка. Тефі. Сьогодні в кадр попадають всі наші домашні любимчики. Це також котик моєї сестри, Тім. Дуже класний котик, дуже його любимо. Тім, зайка, ти моя красота така. Такий хороший наш котик. Ти дорослий вже хлопчик.
Тут Лакуся вже прибіг і Тефі. Маленький пилосос все підзбирує, бігає. Не можна. Тефічка, зайка.